Привіт! Ви на каналі Zakhar's Life, і сьогодні я вам покажу відео вечірній вайб. Дивіться, тут така у нас невеличкий ставочок такий. Дивіться, е, тут є такі камінчики білі, бачите? Ще тут є отакі камінці великі. А ще тут є равлик, якого я пару днів знайшов назад, і він десь втік від мене і знов прийшов. Він вже не живий, напевно. Дивіться, і ще тут є, е, бачите, отакі е, панцирі від устриці, в яких устриці. Ми колись їли їх, і е, я взяв остатки. Тут їх лежить чотири штучки чи дві. Дивіться, е, далі в нас тут такий невеличкий ставочок, бачите? Далі тут отакий фонтан, такий фонтан, бачите? Він виключається і включається. Бачите? Далі, бачите, тут є е, такі якісь рослини, ще великі такі білі камінці, ще якісь ракушка. Бачите, а ще є отака якась е, скульптура, така жаба. Бачите? І ще є отакий, дивіться, фонарь такий. Він теж включається і виключається. Побажати гарної і мирної ночі. Пока.